Друзі, усім привіт! Пам'ятаєте, як Мадяр обіцяв Росії влаштувати блекаут? Сьогодні окремі російські міста вже без світла. Куди ж прилетіло? Чи відмовиться тепер Росія бити по нашій енергетиці? І як скоро ми вимкнемо Москву? Давайте розбиратися у цьому випуску, але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і все, часу більше не гаємо, одразу будемо починати. А все насправді почалося з віщого, і я би навіть сказав, елегантного попередження, тому що Мадяр у своєму фірмовому стилі анонсував росіянам нові реалії життя. Блекаут – це не страшно, це трохи якихось там незручностей, призвичаюйтесь. Або політ вільного птаха, він непередбачуваний і не за розкладом, або орієнтуйтеся за принципом світло, тепло, бадабум, темно, зимно. Ну, коротше, насправді, <laughs> друзі, це не поетизм, хоча звучить доволі круто. Це, насправді, я би сказав, нова військова доктрина. Це доктрина психологічного тиску і фізичного паралічу ключової інфраструктури ворога. І після анонсів одразу ж послідували удари. Давайте покажемо вам, що там взагалі на Росії відбувається. Подивіться, будь ласка, на ці кадри. Чому? Тому що в ніч з 1 на 2 листопада такі дії стали яскравим продовженням цього анонсу від Мадяра. І от він одразу відзвітував про те, що подзьобано 5 підстанцій з сукупною потужністю в понад 5 тисяч мегавольт ампер. І насправді це дуже крута цифра, друзі. Тому давайте зараз розберемось, де саме були прильоти і що відбулось, тому що прилітало в різні підстанції, і я так розумію, що влучили ми в більш ніж 5 підстанцій. Зараз з'ясуємо. Перше із 23:16, 1 листопада, значить, під атакою дронів був Алчевськ. Це він знаходиться на тимчасово окупованій території саме Луганщини. І от безпілотники масово почали атакувати місто, вони влучили у місцеву підстанцію, і одразу ж після цих вибухів місцеві жителі почали повідомляти, що є влучання в енергооб'єкт. Почали постити відосики, почали постити світлини, і ось зараз, завдяки їм, спасибі, до речі, вам за це, ми маємо змогу насолоджуватися ось такими ударами і спалахами. Також безпілотні літальні апарати долетіли до населеного пункту Грязі. Це вже, друзі, Липецька область, Російська Федерація. Там було вражено підстанцію Липецька, вона так і називається, яка приймає електроенергію дуже високої напруги і передає її, ну, принаймні передавала її споживачам. Значить, після атаки дронів у населеному пункті були проблеми зі світлом.
В регіоні БПЛА також могли вдарити по тяговій підстанції Усмань. І окрім цього, вночі безпілотники атакували в Орлі місцеву теплоелектроцентраль. У Курській області вибухи лунали також через атаку безпілотників по енергооб'єктах Железногорська, є там таке у них місто. Місцева підстанція припинила роботу після дуже гучних вибухів, а в місті частково зникла електрика. Волгоградську область, до речі, також не оминув увагою Мадяр зі своїми птахами. Вночі її атакували дрони. Губернатор Бочаров зазначив, що там під ударом, вірніше, були енергооб'єкти регіону, але, каже він, вражень і постраждалих нібито немає. Але коли ви подивитесь на ось ці відеофрагменти, то коли ми бачимо просто чорний квадрат, не думайте, друзі, це не глючить програма чи ефір, це просто у них немає світла, що було зрозуміло. Тому Бочаров може скільки завгодно розповідати про те, влучили чи не влучили, ми бачимо це все по кадрах. Тому підсумовуємо, куди ми, значить, куди прилетіло? Алчевськ, Луганщина, удар по підстанції. Грязі, Липецька область, вражена критично важлива підстанція. Далі Орел, атака на місцеву ТЕЦ. Далі Курська область, Железногорськ. Далі Орловська область, друзі, підстанція 110 кіловольт. Липецька область, це вже 6 ми нарахували, 220 кіловольт. Я вам більше того скажу. Петро Андрющенко каже про те, що по тимчасово окупованій Запорізькій області бахнули, і там також не було світла. І це насправді це не хаотичні удари, тобто це системна робота з паралічу енергосистеми, що живить не тільки військові заводи, але й угруповання окупантів на фронті. Як правильно сказав той самий Андрющенко, інфраструктура прифронтових територій працює у першу чергу на лінію фронту. І ми просто вимикаємо ворогу світло прямо, я би сказав, перед його носом. Тепер давайте також не забувати, що ми потроху вже підбираємось і до Москви, тому що російські телеграм-канали ввечері ще 31 жовтня, тобто декілька днів тому, вони почали писати про те, що в багатьох населених пунктах у Московській області і Підмосков'ї, зокрема, просто зникло світло. Тобто ми влаштували блекаут у Московській області. Значить, кілька відео, які потрапили сюди, в цей великий фрагмент, також було опубліковано в мережі. Кілька вулиць, та я б сказав би навіть не кілька вулиць, а там багато вулиць насправді занурилися у темряву. І також були відео блимаючих ліхтарів через стрибки в електромережі, тому що одразу почала стрибати напруга у них. Офіційна версія у росіян така, що електроенергії тимчасово немає у зв'язку з чим? З аварійною ситуацією електромереж. Ну, я не знаю, якщо це схоже на аварійну ситуацію електромереж, то окей. Ми бачили спалахи, але влада Московської області ситуацію цю не коментувала. При цьому також повідомляли про атаку дронів на область. Тобто там місцеві канали писали, що до столиці Росії підлітають невідомі дрони. Ну, а вже пізніше мер Москви Собянін повідомив про те, що нібито там було збито один всього дрон поблизу столиці. Ну, якщо поблизу столиці збили один дрон і в Підмосков'ї не було світла, то нас таке цілком влаштовує. Хай брешуть, чи хай, вірніше, обманюють себе стільки, скільки завгодно. Нам, чесно, без різниці, головне, щоб вони сиділи без світла.
Ну і поки там російська влада мовчала, значить, інтернет взагалі був повний скарг від мешканців Московської області, тому що вони там писали про те, що це всі дрони із України летять, они в этом виновны. І вони, значить, там плакали, нили і скиглили, що через стрибки напруги в багатьох, значить, з них вийшли з ладу електроприбори, там погоріло все і так далі. І тут, друзі, насправді ж виникає головне запитання: а чи можемо ми так само вимкнути Москву? Ну, тобто, ми знаємо, що ми спроможні там вимикати різні міста в Росії, навіть Московську область, а от саму Москву, так, столицю Російської Федерації. Ви знаєте, що я доволі часто проводжу ефіри з різними експертами. І от нещодавно проводив його з Костянтином Криволапом, авіаекспертом, який сказав чітко, дивіться, так, технічні спроможності у нас на це є. Це перше, тобто загнати Москву в таку ситуацію ми можемо. І я далі покопався, значить, порився, пошукав, а як ми це можемо зробити і взагалі наскільки, як влаштована вся енергосистема Росії, Москви, зокрема, так? І виявилось, що єдина енергетична система Росії складається з 7 великих мікрорегіональних енергосистем із центром безпосередньо в московському регіоні. І цей регіон отримує 80% електроенергії від 3 теплових електростанцій, тоді як атомна генерація забезпечує решту 20%. Ключовим елементом системи є московське енергетичне кільце. Воно складається з 10 підстанцій і напруга 500 кВт. Ці підстанції, друзі, розташовані по периметру. Вони приймають електроенергію із магістральних ліній і розподіляють її по усьому місту. Тому саме на цю структуру слід цілитись. Якщо завдати удару по стратегічним об'єктам, які мають істотне значення, ну там, наприклад, не знаю, трансформаторним станціям, вони розташовані на околицях, а не в Московській області, наслідки можуть бути значно серйознішими, тобто ще серйознішими. Це призведе до відчуття війни, насправді, не лише там в російських регіонах, але й у військових, тому що вони не лише залежать від генераторів, вони отримують електрику з загальної електромережі, як ви розумієте. Але це буде непросто. Чому це буде непросто? Тому що в протиповітряній обороні Москви на захисті стоять комплекси С-400, С-500, панцирі, тори, екіпажі мобільних вогневих груп. Я вже робив окремий випуск «Як захищена Москва», перегляньте його обов'язково. І для якісного ураження енергетики російської столиці потрібно осліпити, так би мовити, системи, які фіксують ракети і дрони. А без радарів українська зброя, напевно, дістанеться до цілі. 40% всієї ППО Росії сконцентровано в Москві і Московській області. 40%, друзі. Це щільний, але не непробивний купол. Ось що ми маємо розуміти. Зараз лише близько там 20% наших атак досягають цілей в цьому регіоні. І це дуже дорога ціна, я маю сказати. Тому, що потрібно нам для успіху? Перше, комбіновані атаки, застосування різних типів дронів і ракет одночасно, щоб перевантажити їхню ППО. Далі більша кількість і дальність, тобто нам потрібна зброя, щоб є глибше. Не знаю, фламінго, томагавки, все що завгодно. Балістика, будь-яка зброя, яка б'є глибше.
Третє – це політичне рішення, питання, коли і як завдавати таких ударів, це тактичний вже рівень. Але найголовніше, для повного паралічу Росії достатньо вразити 7 ключових електропідстанцій, а якщо вразити 15, то блекаут гарантований на всі 100%. І це не фантастика, друзі, це насправді військовий розрахунок. Тому, що ми маємо станом на сьогодні? А от, до речі, мені сподобалася ця світлина, подивіться, будь ласка, Москва майже в темряві. Попередження, друзі. Перше – це попередження від Мадяра. Підстанції горять, міста занурюються в темряву. Далі буде гірше, якщо ви не зупинитесь. Ось такий посил. Друге, ми руйнуємо логістику, яка живить ворожий фронт і ВПК. Це легальні цілі у воєнний час. І ми попереджали, будете бити по нашій енергетиці, ми знищимо вашу. Ну, це, будь ласка. Далі це технічна можливість вимкнути Москву, вона існує. Це питання часу, питання ресурсів, політичної волі. Політична воля, як я розумію, є, тому що якщо задати слова Зеленського, якщо Київ буде в блекауті, тоді Москва також його отримає. Це закон взаємності. Значить, політичний ок на цю всю історію. Ну, дивно було б, якби не було політичної волі на це. Ну і четверте, це те, що треба визнати, що Росія вразлива. Вона реально вразлива, тому що їхня енергосистема обширна, вона велика. Да? Вони не можуть все захистити. В цьому наша перевага. Тому кожна підстанція, що виходить з ладу, це удар по російському ВПК, по логістиці на фронту, по моральному духу окупантів, по росіянам самим безпосередньо. Давайте не соромитись про це говорити. Ну, окей? Якщо вони будуть сидіти без світла при свічках, чи генератори там гудуть, хоча генератор треба чимось <laughs> заправляти, а Мадяр там виніс їм <laughs> майже всю нафтопереробку, я не знаю, чим вони заправляти будуть. Дизель, бензин, соляра, чи вони там хочуть заправляти, і в них цього немає просто. Тому проблемки будуть. Однозначно будуть проблемки. Ми пропонували енергетичне перемир'я. Вони випустили іскандери по київським ТЕЦ і по іншим енергооб'єктам. Ну що ж, тепер настала наша черга вимикати Москву. От що я можу сказати. І так, напевно, завершу цей випуск саме цими словами. Дякую, друзі, бережіть себе, своїх рідних і близьких. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Слава Збройним силам України. До зустрічі.